Як упізнати християн? Як серед інших упізнати християн, якщо вони нікому не знайомі? Можливо, когось видно за обранням, а іншого розглядять у розмові. Пристойна поведінка і діла, чи, може, особливі атрибути показують наступників Христа, якими Божі діти мають бути? Слова. Манери, благородний вид усе це Християнам треба мати, та є один важливий показник як можна справжніх учнів упізнати. Сказав Христос апостолам в той час, як по вечері разом розмовляли. По тому упізнають всюди вас, коли любов оселиться між вами. Ви чуєте любов понад усе. Цю заповідь Ісуса треба знати. Любити значно важче, аніж те, щоб просто Христа іменем назватись. Найбільша поміж всіх завжди любов, любити один одного повинність. Хто любить, той вже виконав закон. його пізнати легко серед інших. Бо де любов там заздрості нема, немає поділу накиданих і Павлових, там славиться Ісусове ім'я. Там спільності шукають у розмові. Де ж суперечки і гордість у словах і беззаконня повна уже чаша, то там любов замерзла у серцях, від християн залишилась тільки назва. Бо християнство не пустий обряд, негайне ймення і різні атрибути це присвятити для людей життя. Християнином треба всюду бути. Можливо, когось видно за вбранням, а інші виділяються в розмові. Але найбільше цих всіх познак Христові пізнаються по любові. Амінь.